Шлемо вітання із маленького прикордонного містечка Хирів!
І хай воно летить в усі куточки нашої України.
Хай воно летить від заходу до сходу, від півночі аж до півдня.
І до самого серця нашої країни.
Ми молоде покоління нашої держави.
Ми ті, хто дбає про чистоту довкілля. Ми економимо енергоресурси і закликаємо усіх: економте й ви!
Ми сортуємо сміття і закликаємо усіх:
Сортуйте й ви!
Ми ті, хто займається озелененням місцевості.
Робіть так й ви!
Ми ті, кому не байдужа доля України.
Не стійте осторонь і ви!
Ми команда екологічної просвіти.
МЕРІЛЕНД!
Тобто щаслива земля, де в радості і щасті живемо ти і я.
Там, де сідає за гори місяць і з ним зорі всі, щоранку сонце там сходить краю мої. Ми вам привіт посилаєм, хай вам у всьому щастить, і волі птах хай злітає в неба блакить. Хвилями, хвилями, як течія, магія ранку і кожного дня, в світі бурхливім добро обирай, твори, на землі своїй рай, в рідній своїй Україні живу, не у вісні, це усе наяву, все, що оточує, буду завжди відлить. Хай біди берегти, Рідній своїй Україні живу, не у вісні, це усе наяву. Вільна, прекрасна моя сторона, ти знай, що ти не одна.
Ми живемо на даній Богом землі. Все, що нас оточує, від маленького до великого.
Все, що ми чуємо, бачимо і що не можемо побачити неозброєним оком. Все це для нас.
Золото сонця і блакить неба, зелені ліси, розлогі поля, річки і моря, родючі землі.
Безкраї степи, високі гори, працьовитий народ зі своїми традиціями, мовою і славною історією. Це наша Україна.
А що для мене Україна? Поліська запашна ожина, донбаська сіль, херсонський степ, в різдвяний щедрик і вертеп.
Смачна форель на Закарпатті, ліси, що соснами багаті, рівнини і високогір'я, казки, прикмети і прислів'я.
Черкаси, Харків і Чернігів, культура давніх печенігів, річки, озера і струмки, Шевченкові вірші й думки.
Лани, стежки і полонини, і кошик плетений з лозини, ще Приазов'я, Крим, Поділля, мій Київ і Дніпрова хвиля.
Червона нитка вишиванки, оспівані пташками ранки, прожита кожна тут хвилина. А що для тебе, Україна?
Що для мене Україна? Це уся моя родина, мої друзі і знайомі, мир і спокій в нашім домі.
Мінерально-сировинна база України – одна з найбагатших у світі.
Це близько ста двадцяти видів.
Паливні ресурси, нафта, газ, горючі сланці, торф.
Металеві, залізо, марганець, нікель, титан, уран, хром, золото.
Неметалеві, кам'яна сіль, каолін, вогнетривкі глини, цементна сировина, вапняки тощо.
Земля, її надра, унікальний масив чорноземних ґрунтів, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України. Це все наше багатство.
двадцять перше століття – епоха економічного прогресу та технічного розвитку у світі.
Здавалось би, все сприяє тому, щоб люди жили довго та щасливо.
Це страшний період протистоянь і бід у безморальному суспільстві. Час лихоліть, час катаклізмів і природних катастроф, час винищення лісів і забруднення водойм, час загазованості повітря.
І ніхто не міг і припустити, що нашу землю буде топтати чобіт чужинця, що нам доведеться стикнутися так близько зі страшним словом війна.
Війна! Українська природа є ще однією жертвою російської агресії. Війна вплинула на кожний компонент довкілля, тваринний і рослинний світ, воду, повітря, ґрунт.
Наслідки цього негативного впливу будуть довгостроковими і матимуть не лише локальний, а й глобальний характер.
Під загрозою знищення знаходяться об'єкти, що мають статус водно-болотних угідь міжнародного значення завдяки їхньому унікальному біорізноманіттю.
Війною охоплено близько трьох мільйонів гектарів лісу в Україні. Приблизно двадцять три тисячі гектарів лісів випалено, частину з них втрачено.
Внаслідок російських ударів по нафтобазах, складах паливно-мастильних матеріалів згоріло понад шістсот вісімдесят тисяч тонн нафтопродуктів, які забруднили повітря небезпечними речовинами. За підрахунками екологів, під час горіння нафти виділяється приблизно стільки ж атмосферного забруднення, скільки виробляє весь транспорт Києва за місяць.
Наші землі зорані танками, і повітря дими роз'їдають.
А ліси випалюють градами, бомби фосфорні все вкривають.
І шляхи БТРами зміряні, в нашім морі мастило плаває.
І землею міста й села зрівняні, і по суті стають примарами.
Там, де ворог ступає чоботом, все зруйновано і засмічено.
Скільки зла в Україні зроблено, і мільйони життів скалічено, наші ріки кров'ю наповнені.
І пташиних пісень вже не чути, і підірвана ГЕС, і повені.
Дай нам, Боже, цей жах перебути.
Я земля ваша, я Україна, влітку спекотна, зимою засніжена. Хлібні лани і зелені вгори, високе небо, синє море, ніким не покорена і незбагненна, жовта я сонцем, блакитна я небом, ніби могутня, ніби прекрасна. Я чорно-багряна стаю, як нещасна, багряна від крові і чорна від горя, бо танки мої чорноземи вже орють. Там, де колись лунав дитячий сміх, де все цвіло і зеленіло, де рай був на моїй землі, там згарище війни засіло. Я не здаюся, я стою, хоч ріки кров'ю всі залиті, мої ліси в вогнях, в диму, мої степи сльозами вмиті. Загояться всі рани, розчиниться вся кров, колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна, колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, лиш захисти мене від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Заколоситься нива під небом голубим, літатиме Лелека чисті полі. І зацвіте калина, розтане мутний дим, зазеленіють верби й тополі. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода серця як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, лиш захисти мене від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Вже десять років немов міраж. Ми стали військом, стали чотою.
В народу досвід, військовий стаж.
Стій, Україно! Ми всі з тобою! Та кожен українець бореться на своєму фронті.
А ми, що ж ми можемо зробити?
Головне не стояти осторонь.
Треба робити все від тебе залежне, там, де ти є.
Ми плели маскувальні сітки та кікімори з екоматеріалів та вторинної сировини. Долучалися до виготовлення окопних свічок.
Брали участь у благодійних ярмарках та виступах в підтримку нашої армії та просто донатили.
Проводили конкурси малюнків та плакатів на екологічну тематику.
А ще ми прибирали своє місто та сортували сміття.
Проводили акцію «Не викидай батарейки, бережи первоцвіт». Економили електроенергію та воду.
Займалися озелененням довкілля, насадженням квітів.
Ми робимо все, що можемо, і будемо продовжувати це робити. Це багато чи мало?
Судіть самі! Нас лякають, А ми садимо.
Нас вбивають, а ми стоїмо.
Нас топчуть, а ми виживаємо.
Нас стріляють, а ми літаємо.
Нас роз'єднують, ми гуртуємось.
Нас глушать, а ми все чуємо.
Нам смітять, а ми замітаємо.
Нас глушать, а ми набуваємо.
Все руйнують, а ми збудуємо.
Свист сирени, а ми працюємо.
Ми робимо все, що можемо.
А значить, ми переможемо!
Ми просто хочемо спокійно жити без війн та тривог на своїй землі, пити чисту воду зі своїх водойм, купатися у своєму морі, дихати на повні груди чистим повітрям, милуватися красою своєї рідної, багатої, вільної землі.
Як хочеться, щоб було як колись, щоб мирне небо весело всміхалось, ракети не летіли в синю вись, і бомби, щоби в нас не розривались, щоб радість лилась знову звідусіль, під синім небом квітнув жовтий сонях, щоб тихий ранок, скупаний в росі, промінчик сонця ніс в своїх долонях.
Щоби з війни кожен герой прийшов, живий, здоровий, ввечері чи зранку, щоб Україна наша квітла знов, врочисто одягнувши вишиванку.
Україно, рідна нене, матінко моя, тут живе моє коріння, вся моя рідня. Від Донбасу і до Львова нероздільна ти, мова рідна, барвінкова, квіткою цвіти.
Рідна земле змучена від болю, віримо, що впаде зла руїна, У руках є наших твоя доля, ми тебе врятуєм, Україно, і окопи заростуть травою, райдуга буде, як перевесло, будеш, як ніколи, ти міцною, знаєм, Україно, ти воскреснеш, настане новий день, і мир кругом настане, і горя не буде, загояться всі рани, настане новий день, і зацвіте калина, під ангельським крилом, все буде Україна.